Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас субота, тридцяте серпня. Сьогодні у нас проводиться таке мероприємство, як змагання серед наших хлопців-ветеранів. Трошки будемо рибалити, пробувати. Ось таке чудова місцевість. Тут є водойми і кар'єр є. Ну, і говорять, що риба є. Ось така база. Зараз облаштовуємося. Я думаю, що всім буде цікаво.
Я провідний координатор Вінницького хабу Центру взаємодії з військовими та ветеранами. Дуже рада вас всіх тут бачити. Сьогодні Михайло, мій колега, координатор, організував риболовлю для вас. З чим я вас і вітаю. Бажаю вам гарно провести час, розвантажитися, відпочити, подружитися, хто кого ще не знає. Який план дій? Кава-брейк всі відвідали? Дивіться, в нас є вудочки. Хто хоче ловити рибу, приймати участь, риболовля буде спортивна. Я взяла з дому ваги, будемо важити. І для переможців є призи. Так що беріть вудочки. Локацію Михайло покаже вам. І будемо стартувати. Всі готові? Не чую, всі готові?
Да.
Ура! Ну що, стартуємо, Михайло?
Так, починаємо риболовлю. Водойма ззаді вас. Ви бачите, там вже сидить наш Дмитро. О, так що підходимо, беремо снасті. Льош, прикормки це все в тебе, да, взяти?
Ось це, друзі, тут такий питомник. Тут, говорять, коропи є до чотирьох кілограмів запустили. А рибалити підемо, там є більший водойом, водойма. Ось така водойма файна. Нам говорили в тому маленькому питомнику, ну це буде було б нечесно. Ліпше тут.
Ні, ну так правильно. Дати йому людина должна почувствувати, як вспомнити.
Супер.
А вони так рибного соуса не дали.
Пройшла година, ще з рибаків ніхто нічого не зловив, ні одної рибки. Намагаємося спіймати. Ну, риба тут є.
Походу, той, хто зловив ту саму маленьку, він і виграє.
Ну, риба тут є, показували. Відпочили біля води, посиділи.
Сама сидить собі, на?
Риби немає.
Та мать його за ногу. Два я на щось не
Зараз поїдемо на Буг. Покажу вам, дивіться, яка гарна річка тут. І лілії, і карасики. Ну, тут дуже мілко. Тут відмітились, поспілкувалися з хлопцями. Вітруган дує. Вже зварили юшку, йдемо їсти юшку. І будемо їхати відпочивати на Буг. Ось такий наш прапор нашої спілки міста Ладижина.
Рак був славний. Смачний.
Молодець. Не риба, но рак, ну теж хорошо. Зато який рак?
Так, друзі, все, змагання завершилися. Поки змотував вудки і хлопцям вручили нагороди. Ось така база в нас. Просто чудова природа. Супер. Зараз будемо збиратися їхати на Буг. То вже буде друге кіно. Так що всім щиро дякую, хто мене дивиться, хто підписався на канал, хто ще підпишеться, за вподобайки, за коментарі щиро вам всім дякую.
Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Так що буде друге кіно. Їдемо зараз на Південний Буг. Слава Україні!